Усім привіт! У цьому відео розповім про різне. Робота в селі не закінчується. Це батат я ще останній раз копала, помила його і так сушила на сонечку. У нас була погода гарна. Розповім ще трохи за фізаліс. Дуже мене питаються, як його вирощувати, садити як. Я розповідала вам вже, як, сі... як його сіяла, як висаджувала. Отакі гарненькі. Це суничний фізаліс. Їстівний, з нього роблять варення, його їдять. Він дуже корисний для нирок. Ось скільки ще назбирала, і ще м, досі він є на кущі, ще можна збирати. Збираю вже такі засушені, які шурхотять коробочки, значить вже вони спілі. Також в коробочках він може дуже довго зберігатися. Я його виложую на підвіконня сушитися і використовуємо по мірі необхідності. Трохи продала. Щиро дякую тим, хто купляє в мене. Ще остання така капустинка була, жовта. І збирала капусту кейл для готування. Дуже цікавий рецепт в мене вийшов. Просто обжарюєте цибулю, добре вимиваєте капусту кейл, обрізаєте ці ніжніші листочки, ріжете її і піджарюєте разом з цибулею. Дуже смачна виходить. Там приправи по смаку. Це мені поки найкращий рецепт з цією капустою. Також розповім за топінамбур. Цей овоч також в мене є, але я його посадила недавно. Вирішила вкопати, як він приживається. Ну, бульбочки є, тільки ще небагато. Бульби я обриваю, а рослину сажу назад. На щастя, його не потрібно викопувати на осінь. Копається, коли хочеться з'їсти бульбочку, і садиться собі назад. Чоловік каже, що може розростеться, але поки що він акуратно тако на місці, рядочком росте. Отак висаджую назад, коли обірвала бульби, щоб він ріс далі, наростав. Також ми садили малину. Запланували ми посадити більше двадцяти саджанців. Це буде десь п'ятнадцять звичайних і п'ять сортових безколючкових. За них ще пізніше розповім. Робимо ямки. Нічого сюди не додавали в ямки, тому що тут у нас немає ні перегною, але утрамбовували такою гарною рихлою землею. І зверху ще трішки вкривала якимсь сіном, соломою, тому що, можливо, буде мороз зимою, щоб вона не змерзла.
Бачу, що моїм дітям подобається малина, тож вони мені і допомагали садити. Ще я вам розповідала за віничне сорго. От прийшов час його збирати. Підсушилися вже стебла. Поки що я просто його обрізала, обривала листочок і складала на кучу. Пізніше трохи буду насіння з нього збирати. А поки що буде сушитись в мене. Отак на кучу збираю, обриваю лишні листочки і на просушування у сухе приміщення. Цікавий такий. Думала, що не дуже багато в мене його зійшло, але віника два-три точно можна буде зробити. Ще по обміну я отримала такі гарні саджанці малини мяу-мяу. Вирішила посадити її біля забора. Тут при посадці дала трохи перегною. Такі в нас гарні свої кавунчики були. Це вже ми третій зірвали. Вони невеличкі, але червоні. Я вам вже розповідала. Зібрали своє насіння трохи. Думаю, що їм засуха не дала добре дорости, але вони солодкі всередині. І ще трошки вже зриваю селеру. Ну, вона в мене наросла не наскільки велика, як я хотіла. Але головки є, можна буде давати до страв. А листя використовую на їжу для тварин. Ще поки нема морозу, то всю не зриваю, але вже незабаром треба буде її зірвати. І щоосені я розмножую свої піонії. Щось трішки на продаж, щось для себе. Ділю старі кущі. Отак вділила кілька саджанців, обробляю їх трохи попелом. Наділила багато і буду розсаджувати. Це поки звичайні рожеві і білі. Сортові поки ділити не буду, ще вони підростуть в мене. І ще отримала саджанці Іван-чаю. Давно я вже його хотіла. Це три саджанці. Коренева така непогана. Ще в мене не був посаджений Іван-чай ніколи. Ну, спробуємо. А ще чебрець лимонний. Дякую Наташі Караванській з Фейсбуку за такі гарні саджанці. І ще ехінацею ділила. Вже змогла поділити її на три саджанця. Дуже великий кущ. Він тут в мене виходить напереді квітника, то я посадила тут іншу рослину. Такий бересклет з цікавим листям.
Ось ще тут гібіскуси підростають. А ехінацею пересажу десь ближче до стіни, можливо. І, звичайно, ще я розповідала, що хочу зробити новий квітник. Місця тут є багато, лише потрібні сила, щоб вкопати траву. То ще лише я почала і вже маю саджанці. Також дякую Нелі з Рованців за її гарні квіти з такими великими коренями і дуже-дуже гарно цвітуть. Це вже початок нової клумби. Буде ще одна схожа. Дві клумбочки планую я зробити. Пізніше в нас така погода похмура була. Так дуже похолодало на Волині. Всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Бувайте!